Вітаю! Тема уроку «Яку форму і розміри має Земля?». Пригадаємо, на які групи поділяють гірські породи, які утворюють земну кору, і з чим пов'язано різноманіття гірських порід на земній поверхні. У колекції корисних копалин є кам'яне вугілля, кам'яна сіль, глина, пісок, крейда. За якими ознаками можна розпізнати кам'яне вугілля? Зберіть народні приказки, в яких трапляються назви корисних копалин: сіль, золото, срібло, залізо, кремінь, алмаз, граніт, пісок, вугілля. Поясніть, як ви розумієте ці приказки. Про що дізнаємось сьогодні під час вивчення теми? Як учені довели кулясту форму Землі? Які розміри має Земля? Як на карті та глобусі визначити напрямки? Розглянемо, як колись уявляли Землю. Наприклад, в давньому, в давньому Єгипті говорили, що Земля плоска, з центром у Єгипті. Небесна сфера спирається на чотири високі гори, десь на краю світу. Небесні світила підвищені на небозводі. Бог сонця Ра мандрує і щоденно об'їжджає землю на своєму човні. У стародавньому Вавилоні, сьоме століття до нашої ери, Всесвіт – замкнутий світ. У його центрі – земля у формі гори, що лежить на поверхні світових вод. Під землею – пекло. На західному схилі Світової гори знаходиться Вавилон. Небо – металева сфера, яка удень відбиває сонячне світло, а вночі слугує тлом для гри місяця, зірок та богів планет. Небесний світ – це пояс дванадцяти зодіакальних сузір'їв. У стародавній Індії, початок нашої ери, Землю уявляли так. Опуклий диск землі лежить на спинах чотирьох гігантських слонів, які стоять на величезній черепасі, а священна чорна кобра Шеша підпирає своїм тілом Всесвіт. Уявлення про землю індіанців Америки було таким. Земля в формі плоского диска лежить на спинах трьох гігантських китів, які плавають у безмежному просторі океану. А ось у Давній Греції, зокрема Фалес Мілецький, сьоме-шосте століття до нашої ери, говорив так: Земля – плоский диск, оточений недоступним людині морем, з якого щовечора виходять і заходять зорі. Зі східного моря щоранку виринає на колісниці, запряжений вогняними кіньми, бог сонця Геліос, і торує свій щоденний шлях небом.
Перші припущення про кулястість Землі зробив давньогрецький учений Піфагор у шостому столітті до нашої ери. Свої погляди він обґрунтував переконливими доказами. На малюнку А зображено об'єкт при наближенні поступово з'являється за горизонту, наприклад, корабель. Або на малюнку В форма горизонту – коло, яке при розширюється при підйомі вгору. Пізніше, у четвертому столітті до нашої ери, давньогрецький вчений Аристотель помітив, що тінь від Землі, яка падає на повний місяць під час місячних затемнень, завжди кругла. Така тінь може бути лише від кулі. Розгляньте малюнок Б. Форма неповного місяця. На нього падає округла тінь Землі. Від першого століття ідеї про кулясту форму Землі вже назавжди утверджуються в науці. Інші планети теж почали вважати кулястими. Якщо Земля дійсно кулеподібна, її можна обігнути і повернутися у те саме місце, але з протилежного боку. Такі подорожі називають навколосвітніми. Найпершу навколосвітню подорож очолив Фернан Магеллан. Можете розглянути його портрет, як він виглядав з лівого боку. Знаменитий іспанець португальського походження, мореплавець шістнадцятого століття. Ця подорож тривала три роки. Можете звернути увагу на маршрут, який зображений на карті. Тепер космічні кораблі облітають Землю за півтори години. З борту корабля можна побачити, що Земля має форму кулі, так як у вас зображено внизу слайду. За сучасними даними, Земля має форму кулі, яка сплюснута біля полюсів унаслідок руху навколо уявної осі. Відстань від центру Землі до її полюсів, полярний радіус, дещо менший, ніж відстань від центру Землі до екватора, екваторіальний радіус. Розглянемо деякі характеристики. Площа поверхні земної кулі п'ятсот десять мільйонів квадратних кілометрів. Екваторіальний радіус становить шість тисяч триста сімдесят вісім кілометрів. Полярний радіус становить шість тисяч триста п'ятдесят сім кілометрів. Середній діаметр Землі дванадцять тисяч сімсот сорок два кілометри. Довжина екватора сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів. Довжина меридіана, півкола зокрема, двадцять тисяч три кілометри. Пригадайте, що є моделлю Землі. Уважно розгляньте глобус і карту. Що означають вертикальні та горизонтальні лінії на карті та глобусі? Чи можна побачити такі лінії на поверхні Землі?
Точки перетину умовної земної осі з поверхнею Землі називають полюсами. Розгляньте і знайдіть їх на зображенні. Їх два – північний і південний. На однаковій відстані від полюсів проходить уявна лінія – екватор. Знайдіть її, яка ділить Землю на дві частини. На північ від екватора розміщена північна півкуля, на південь – південна півкуля. На глобусі і карті можна побачити лінії, які називаються паралелі та меридіани. Паралелі з грецької той, що йде поруч. Це умовні лінії на глобусі або карті, проведені паралельно екватору, які вказують напрямок захід-схід. Екватор – найдовша паралель, яка становить сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів. Знайдіть паралелі під номером три. Меридіани з латинською полуденний. Це умовні лінії на глобусі й карті, проведені від полюса до полюса, що показують напрямок північ-південь. Довжина кожного меридіана півкола становить приблизно двадцять тисяч три кілометри. Знайдіть меридіани під номером два. Щоб не плутатись, паралелі тут показані блакитним кольором, а меридіани – червоним. У Бразилії побудували футбольний стадіон, через центр якої, якого проходить екватор. Назва стадіону – Естадіо Мілтон Кореа. Його також називають Заран – Великий Нуль, тому що екватор є нульовою паралеллю. Отже, футбольні команди захищають ворота, які розташовані у двох різних півкулях – у північній та у південній. Користуючись картою України, з'ясуйте, у якому напрямку від Києва розміщені такі об'єкти: Херсон, Чорне море, місто Харків, місто Луцьк, гори Карпати, місто Львів. Початком відліку паралелей є екватор, а початком відліку меридіанів вважають Гринвіцький меридіан, нульовий меридіан. Він дістав свою назву на честь міста Гринвіч, передмістя Лондона, де в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році було засновано Гринвіцьку астрономічну обсерваторію. Визначте за фізичною картою півкуль, у якій півкулі розміщені географічні об'єкти: материк Північна Америка, материк Австралія, острів Мадагаскар, Середземне море, Антарктида, Північний Льодовитий океан.
Узагальнимо. Земля має форму кулі, яка сплюснута біля полюсів. Екватор ділить Землю на дві частини – північну і південну півкулі. Умовні лінії на глобусі або карті, які вказують напрямки, паралелі захід-схід, меридіани, північ-південь. Проведемо хвилинку відпочинку. Продовжте речення. Для мене стало новим. Я хочу більше дізнатися про. Тепер я зможу. Домашнє завдання – опрацювати тему, яку форму і розміри має Земля. Дякую за перегляд відеоуроку. Нехай почута і побачена інформація буде для вас пізнавальною. До зустрічі на нових відеоуроках!